Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. 3 роки після революції в країні війна та економічна криза. Довіра громадян до влади суттєво підірвана, в тому числі через невиконання основної вимоги Майдану – покарання найближчого оточення Януковича та повернення награбованого до бюджету. Чому дали втекти Юрію Єнакієвському, Іванющенку або братам Клюєвим? Чому немає жодного гучного вироку? Хто з нової влади і в обмін на що забезпечив реабілітацію корупціонерам? Рано чи пізно це все стане відомо. А поки ми збираємо факти по крихтах, складаючи їх в один пазл. Микола Злочевський – один із тих, хто казково збагатився за президентства Януковича. Будучи міністром екології, він масштабував свій бізнес до розмірів однієї з найбільших приватних газовидобувних компаній в країні. Ліцензії на розробку газових родовищ фірмам Злочевського погоджувало міністерство, яке він сам же й очолював. Після Майдану він втік з країни, але через 3 роки його бізнес працює як годинник. Самого Злочевського знято з розшуку. Кримінальні справи закриті одна за одною. Без згоди найвищого керівництва держави такі рішення в Україні зазвичай не ухвалюються. Якщо це домовленість, то про що вона? Учасники газового ринку припускають, що Злочевський міг поступитися частиною свого бізнесу в обмін на недоторканність. Але аналіз публічної структури власності його компаній поки не підтверджує ці чутки. З якої ще причини оточенню президента може бути вигідно, щоб бізнес Злочевського, законність створення якого лишається під питанням, безперебійно добував та продавав газ в Україні? Можливо, представники нової влади самі купують цей газ для потреб свого бізнесу. Ми отримали доступ до звітів компанії групи «Бурізма» за 2016 рік та проаналізували, хто купує газ у фірм Злочевського. І наша гіпотеза підтвердилась. Розслідування Олександра Чорновалова.
Ще у 2009 році тут був ліс. А вже за рік на місці вирубаних дерев на дамбі Київського водосховища почалось грандіозне будівництво. Це міністр екології уряду Азарова Микола Злочевський почав зводити свої майбутні фортеці. Він заїхав сюди приблизно за рік до Майдану. Його фінансові справи за президентства Януковича стрімко йшли вгору. Як збагатився Микола Злочевський? З одного боку, він очолював Міністерство екології та природних ресурсів. Саме це відомство вирішувало, кому надавати доступ до українських надр для видобутку корисних копалин. З іншого боку, він був власником бізнесу, який і отримав спецдозволи на видобуток газу одразу на декількох родовищах по всій Україні. Сталося це внаслідок численних порушень, без проведення аукціону чи конкурсу.
Є дуже чіткі свідчення, що в комплекті документів, які були подані фірмами, пов'язані з Злочевським, не було одного важливого документу – це погодження з місцевими громадами. Чи це є порушення, це цілковите порушення. І оскаржити в судовому порядку і припинити діяльність даних фірм на основі цього документу було би цілком логічно.
Таким чином, міністр Злочевський, маючи впливову посаду, побудував власний надприбутковий бізнес – одну з найбільших в Україні приватних компаній з видобутку газу – «Бурізма Груп». У раду директорів він навіть запросив екс-президента Польщі Олександра Кваснєвського та Хантера Байдена, сина тодішнього віце-президента США Джо Байдена. Після Революції Гідності Злочевський утік з України. Його фортеці на дамбі і досі стоять порожні. Правоохоронці тоді порушили одразу декілька кримінальних проваджень щодо ексміністра та його компаній. Втім, майже 3 роки слідства скінчилися нічим. Бізнес Злочевського продовжує працювати як годинник. Сьогодні фірми групи «Бурізма» видобувають український газ у 5 областях на 8 родовищах. Та й самому Злочевському вдалося майже остаточно владнати проблеми з законом і в Україні, і за кордоном. Британці зняли арешт із 23,5 мільйонів доларів на його рахунках, бо українська прокуратура так і не надала доказів, що ці гроші мали незаконне походження.
Проблема в тому, що це провадження, яке порушили в Великобританії, не розслідувалося нормально, професійно, незалежно українською прокуратурою. Воно зливалося дуже системно, професійно, з урахуванням різних, напевно, що політичних переговорів.
Міністерство внутрішніх справ зняло Злочевського з розшуку. Українська прокуратура, що спершу розслідувала незаконне збагачення Злочевським в особливо великих розмірах, зрештою перекваліфікувала справу в менш тяжкий злочин – ухилення від сплати податків і в 2016 році закрила провадження. І нещодавно Бурізма переможно заявила про завершення всіх процесуальних і судових справ в Україні проти Миколи Злочевського та його фірм у зв'язку з виплатою 180 мільйонів гривень до нарахованих податків. Це рішення є результатом спільної багатомісячної роботи двох команд – Генеральної прокуратури України та Бурізма Груп. Йшлося у повідомленні компанії колишнього міністра Злочевського. Експерти Transparency International та Центру протидії корупції, які від початку стежили за розслідуванням, вважають, що Генеральна прокуратура свідомо закрила кримінальні справи щодо Миколи Злочевського та його компанії в результаті політичних домовленостей.
Очевидний факт, що прокуратура злила справу проти Злочевського. Очевидний факт, що прокуратура злила справу проти Бурізми. Очевидний факт, що прокуратура не дослідила до кінця, як Злочевський видавав сам собі ліцензії.
Тут може бути політичне замовлення.
Втім, Злочевським та його фірмами все ще цікавиться інший український правоохоронний орган – НАБУ, а новостворена спеціалізована антикорупційна прокуратура через суд намагається скасувати спецдозволи на користування надрами фірмами групи «Бурізма». Щоправда, не дуже успішно. Нещодавно такий позов був відхилений через пропущення піврічного терміну, відведеного на його подачу. Хто саме з постмайданної влади забезпечив реабілітацію колишнього чиновника часів Януковича, що казково збагатився, перебуваючи при владі? Ці фото нещодавно опублікувала українська журналістка Ольга Василевська. На світлинах двоє чоловіків, дуже схожих на Ігоря Кононенка та Миколу Злочевського, зустрічаються у Відні. Що обговорювати найближчому соратнику президента Петра Порошенка з одним з найближчих соратників Віктора Януковича, фігурантом численних кримінальних справ? Не секрет, що справи ці в Україні розслідував конкретний департамент з розслідування особливо важливих справ у сфері економіки Генеральної прокуратури, який неформально називають іменем Кононенка-Грановського на честь депутатів від президентської політсили БПП. Їхній вплив на Генеральну прокуратуру, очолювану Юрієм Луценком, неодноразово описувався у численних журналістських розслідуваннях. Тож публікація фото лише зміцнила підозри, що у закритті справ Злочевського не обійшлося без політичних домовленостей. От тільки у чому тоді вигода влади та оточення президента? Учасники газового ринку припускають, що Злочевський міг поступитися частиною свого бізнесу в обмін на недоторканність. Але аналіз публічної структури власності його компаній не підтверджує ці чутки. Принаймні в публічних офіційних документах Микола Злочевський залишається єдиним бенефіціарним власником групи «Бурізма».
З якої ще причини оточенню президента може бути вигідно, щоб фірми Злочевського безперебійно добували та продавали газ в Україні? Можливо, вони самі його купують для потреб свого бізнесу. Ми отримали доступ до звітів компанії групи «Бурізма» за 2016 рік та проаналізували, хто купує газ у фірм Злочевського. І наша гіпотеза підтвердилась. Знімальна група «Схем» вирушила на одне з газових родовищ, де працює фірма Миколи Злочевського.
Це Пилипівське газове родовище на Івано-Франківщині. Тут добиває газ фірма групи «Бурізма». Звідси він постачається далі, на заводи та різні підприємства. Хто купує газ у колишнього міністра екології Миколи Злочевського?
Фірма, що працює на Пилипівському газовому родовищі, називається ТОВ «Парі». Це одна з чотирьох газодобувних фірм групи «Бурізма». Вона повністю у власності Миколи Злочевського. За весь 2016 рік вона продала газу на 270 мільйонів гривень, частину своїм же компаніям з групи «Бурізма» для подальшого перепродажу. Решта видобутого газу була поставлена напряму справжнім VIP-клієнтам – фірмам президента Петра Порошенка, народного депутата Ігоря Кононенка та заступника секретаря Ради нацбезпеки та оборони Олега Гладковського. Ось це Пісківський завод скловиробів на Київщині. Його власники – фонд Prime Assets Capital Порошенка та фонд ВІК Кононенка. Безперебійне постачання газу на завод – гарантія сталого виробництва. Весь 2016 рік завод купував газ у фірми Миколи Злочевського ТОВ «Парі», сплативши за нього майже 100 мільйонів гривень. Це Міжнародна тенісна академія у Пущі-Водиці у Києві. Її заснував фонд «Вік» Ігоря Кононенка. Тут працює син депутата Віталій. Спортивний заклад також забезпечений газом від Злочевського. Хоч тут його потрібно значно менше, лише для обігріву та побутових потреб. За рік фірма Злочевського отримала від закладу депутата Кононенка понад 1 мільйон гривень за газ. А це спортивно-оздоровчий комплекс «Монітор», більш відомий як елітний фітнес-клуб «П'ятий елемент». Його заснували фонди трьох бізнес-партнерів – Порошенка, Кононенка та Гладковського.
Фітнес-клуб «П'ятий елемент», один з найбільш відомих активів президента та його соратників, також забезпечений газом від фірми Миколи Злочевського. За 2016 рік спортклуб придбав газу у фірми «Парі» на суму більше 2,5 мільйонів гривень. Таким чином, три компанії президента України та його бізнес-партнерів лише за 2016 рік сумарно сплатили фірмі Миколи Злочевського більше 100 мільйонів гривень. В Україні існує щонайменше декілька десятків компаній, які видобувають та продають газ в таких великих об'ємах. Але фірми перших осіб держави купують блакитне паливо саме у підприємств групи «Бурізма» Миколи Злочевського, колишнього міністра уряду Азарова, який тікав з країни під страхом кримінального переслідування, у якого українські прокурори так досі й не змогли відібрати газові ліцензії, видані з численними порушеннями. Що це? Просто бізнес чи корупційний консенсус на взаємовигідних умовах? Усі згадані особи та компанії отримали від редакції листи з проханням прокоментувати інформацію, наведену у сюжеті. Відповіли не всі. Такий коментар надав заступник секретаря РНБО Олег Гладковський.
Одразу ж після призначення мене на державну службу я вийшов із усіх органів управління абсолютно всіх компаній. Я не приймаю жодних управлінських рішень і відійшов від справ бізнесу.
Така була відповідь з адміністрації президента Порошенка.
На ваше звернення щодо постачання природного газу повідомляємо, що адміністрація президента не є розпорядником запитуваної інформації. Петро Порошенко виконав вимоги закону щодо передачі визначених законом активів в управління. Прес-служба адміністрації президента України.
Так наведену інформацію прокоментував Ігор Кононенко.
Інформую, що я не здійснюю управління згаданими вами компаніями, не маю ані опосередкованого, ані прямого впливу на їх господарську діяльність. Прошу з цим питанням звертатися за належністю.
У тенісній академії Кононенка констатували, що наразі не мають договірних відносин з товариством «Парі», але й не спростували, що купували газ у фірми Злочевського у 2016-му.
На самому ж заводі скловиробів Кононенка Порошенка на запитання, відколи і на яких умовах співпрацюють з фірмами Злочевського, відповіли наступне.
Підприємство з метою досягнення найбільш високих фінансових показників від своєї діяльності має право обирати серед низки постачальників найбільш вигідну пропозицію за багатьма критеріями, у тому числі і за ціновою ознакою. З метою утримання режиму здорової конкуренції на ринку виробників склотари на високому рівні підприємству недоречно розкривати комерційну таємницю.
Решта згаданих осіб та компаній на прохання про коментар не відповіли.
Територію Рибальського півострова, промислового куточка на Київському Подолі, поступово забудують житлом. Це передбачає спеціальний документ – детальний план території, затверджений міською владою півроку тому. Ми дослідили, як відбувається перетворення цього колись суднобудівного центру на житловий мікрорайон. І виявили, що територію Рибальського освоюють і забудовують із численними порушеннями. І ні контролюючі органи, ні влада на це ніяк не реагують. Інтерес у будівництві мають відомі політичні діячі, пов'язані з попередньою владою, екс-регіонал нардеп Нестор Шуфрич та екс-голова Держкомпідприємництва Михайло Бродський. Докладніше у сюжеті Максима Савчука.
Тут будували судна, починаючи з 19 століття. Потужна промзона утворилася у 20-х роках ХХ століття. Це півострів навпроти історичного Подолу Києва із легендарною Ленінською кузнею. Півострів, який чомусь називають островом – Рибальський півострів.
Передбачається будівництво житлово-громадської забудови площею орієнтовно 33 гектари, загальною площею квартир 670 480 метрів квадратних.
Влітку депутати Київради заклали початок перетворення промислових зон півострова на територію житлової забудови. Депутати затвердили детальний план території Рибальського. Попри те, що детальний план території не має суперечити генеральному плану міста, розбіжність очевидно. ДПТ передбачає будівництво житла там, де генеральний план до 2020 року залишав громадську забудову. Таким чином, землекористувачі отримали формальну можливість у перспективі добре заробити на будівництві і продажу житла там, де про це раніше не могло йти і мови.
Рибальський півострів має звужене горлишко, як у нас кажуть, доступу комунікаційно. І замкнути цю територію житлом, це значить загнати туди 20 тисяч автомобілів. І все це при колосальному навантаженні на інженерно-транспортні комунікації, які є вже сьогодні.
Віктор Глеба – експерт з містобудування. Він виступав категорично проти житлової забудови Рибальського півострова. Тепер схеми разом із ним вирішили проаналізувати, як змінюється ця територія, що тут будується та чи з дотриманням містобудівного законодавства. Поки що єдиний будівельний майданчик на півострові житлового комплексу «Рибальський» публічного акціонерного товариства «Київський річковий порт» на вулиці Електриків, 23Б. Цю територію ПАТ «Київський річковий порт» отримало в оренду на підставі рішення міської ради від 28 липня минулого року. Втім, аж ніяк не для будівництва, а для експлуатації та обслуговування майнового комплексу, який знаходився тут. У самому договорі оренди вказано, що цільове призначення ділянки для експлуатації та обслуговування майнового комплексу, і орендар зобов'язаний використовувати ділянку саме для цього.
Та попри таку однозначність трактування, що тут має бути саме майновий комплекс, Департамент містобудування і архітектури видав містобудівні умови й обмеження. У них назвав цей об'єкт реконструкцією майнового комплексу під багатоквартирну забудову.
І з легкої подачі, значить, якогось клерка Антоненко перетворюється на багатоквартирну забудову. На підставі чого? Рішення Київради є підставою для формування назви містобудівних умов. Це прописано, це прописні істини.
Але навіть ці містобудівні умови на реконструкції не узгоджуються із тим, що відбувається на ділянці насправді. За державними будівельними нормами, реконструкція – це перебудова існуючих об'єктів виробничого та цивільного призначення. Однак при зіставленні супутникового знімка території дворічної давнини зі свіжим стає очевидним – про жодну реконструкцію не йдеться. Звичайно, колишні старі будівлі неможливо перетворити у висотки, тут нові фундаменти і нове будівництво.
Питання, там все знесли, там будують житло на нових підготовлених майданчиках, зачищених. Яка це реконструкція? Навіщо брехати, навіщо дурити людей?
Ми надіслали запит до Київського департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції про те, як вони оцінюють виявлені неузгодженості, але
Надати більш детальну інформацію стосовно інших запитань, зазначених у запиті, не вбачається можливим, оскільки департамент не проводив перевірки дотримання вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності стосовно вищевказаного об'єкту будівництва.
хто ж стоїть за цим неоднозначним будівництвом? Рік тому схеми дослідили структуру власності ПАТ «Київський річковий порт». Ця компанія, крім ділянки на Рибальському, володіє будівлею річкового вокзалу на Поштовій площі у Києві. Тоді ми з'ясували, що до ПАТ «Київський річковий порт» має стосунок народний депутат України від опозиційного блоку Нестор Шуфрич. Чверть акцій ПАТ «Київський річковий порт» належить товариству «Сучасне партнерство». Колишній директор цієї фірми Віктор Вікторович Сидорук – помічник нардепа Нестора Шуфрича. Товариство «Сан-Гален Холдінг», яке володіє ще 25 акціями ПАТ «Київський річковий порт», компанія наближена до Нестора Шуфрича. Фірма має спільний телефон із Міжнародним благодійним фондом Музей історії повітроплавання і авіації імені Сікорського, співзасновником якого є нині покійна мати Нестора Шуфрича Шуфрич Марія Петрівна. Те, що річковий порт – це бізнес родини Нестора Шуфрича, підтверджувала і його прес-служба.
Нестор Шуфрич подтвердил, что на вторичном рынке компаниями, которые имеют отношение к его семье, были приобретены акции Киевского речного порта. Сегодня эти активы переданы в управление для дальнейшего освоения инвестиций и развития.
Однак тепер, почувши неприємні питання про ЖК «Рибальський», Нестор Шуфрич заявив, що не розібрався і частки у Київському річковому порту у нього насправді нема.
Я, чесно кажучи, думав, що підприємства, які мають відношення до нашої родини, вже стали акціонерами річкового порту. Це ще не відбулося, переговори тривають. Безумовно, якщо ми війдемо в склад акціонерів цього підприємства, то ми будемо мати відношення до тих проєктів, які до нього відносяться. Поки ведуться тільки переговори.
Ще одним виявленим нами акціонером ПАТ «Київський річковий порт» є бізнесмен Михайло Бродський. За часів Віктора Януковича він очолював Державний комітет з питань регуляторної політики та підприємництва, а тепер частий гість адміністрації президента. На наше зауваження, що будівництво житла не відповідає рішенню Київради про експлуатацію майнового комплексу, він коротко повідомив.
Я думаю, что у вас не те документы. Если вам интересно, давайте я на ваш телефон вам позвонит юрист завтра и все объяснит.
Наступного дня до схем зателефонував Андрій Вавриш, колишній чиновник департаменту містобудування і архітектури, тепер представник ПАТ «Київський річковий порт». На його думку, будувати житло можна, незважаючи на тексти рішення Київради і договору оренди, а формулювання реконструкція скоро змінять.
Надано таке право використовувати територію і зводити такі споруди в разі, якщо це відповідає містобудівній документації. Детальний план території таку змогу нам надав. Таке формулювання, як нове будівництво, може бути використано тільки до повністю вивільненої ділянки. Цього ми не змогли зробити, тому визначили це як реконструкцію. За змістом це нічого не міняє. На подальших стадіях ми будемо доуточнювати проектну документацію, оскільки будуть з'являтися нові пускові комплекси, і я впевнений в тому, що на подальших стадіях визначення, чи нове це будівництво, буде змінено і уточнено на нове.
І в цьому немає сумнівів, особливо враховуючи позицію Київської архітектурно-будівельної інспекції про те, що відповіді на наші зауваження не буде, бо вони перевірки не проводили. Тож першою забудовувати житлом Рибальський півострів розпочала компанія, пов'язана із владою часів Януковича, і розпочала це робити за повної неузгодженості отриманих документів та мовчазної згоди столичних керманичів.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!